Друга частина уроку була присвячена радіанній мірі кута. Ви дивитесь третю частину першого уроку з курсу Тригонометрія. Закріпимо поданий раніше матеріал, виконуючи базові вправи. Для повноцінної роботи раджу вам завантажити з сайту ongradient.com робочий зошит. Для цього необхідно виконати наступні дії. Наберіть в браузері адресу сайту ongradient.com. Якщо ви дивитесь уроки українською мовою, оберіть пункт «Математика». Потім в розділі «Тригонометрія» тему «Міри кутів». З наведеного переліку обираємо пункт «Робочий зошит до першого уроку». На ваш комп'ютер буде завантажено PDF-файл ось такого змісту. Раджу вам роздрукувати його і мати перед собою паперовий варіант. Протягом уроку буде корисним виконувати вправи в роздрукованому робочому зошиті. Він містить перелік вправ, які ми будемо з вами розв'язувати. Ви будете мати можливість власноруч заповнювати порожні місця та робити геометричні побудови. Зрозумійте, неможливо навчитись плавати, лише спостерігаючи за тим, як це роблять інші. Потрібно самому увійти у воду. Тобто недостатньо лише переглядати відеоуроки. Потрібно також брати ручку та зошит і власноруч з власним розумінням виконувати пропоновані вправи та задачі. Робочий зошит оптимально для цього підходить. Справжнє розуміння до вас прийде лише тоді, коли ви власноруч розв'яжете приклад. Робота з робочим зошитом інтуїтивно зрозуміла і принципово важлива. Дивлячись відеоурок, періодично ставте відео на паузу і повторюйте виконання поданих вправ в робочому зошиті. Розпочнемо урок. Для виконання наступних вправ зобразимо одиничне коло та позначимо на ньому базові кути в градусах. Нагадаю, ми використовуємо кути альфа, бета, гамма, які рівно відповідно 30 градусів, 45 градусів, 60 градусів, а також кути, які утворюють координатні осі з додатнім напрямом осі ОХ. Це відповідно кути в 90 градусів, 180 градусів та 270 градусів.
Також ми використовуємо кути, які утворені додаванням до кутів альфа, бета, гамма кутів мірою 90 градусів, 180 градусів та 270 градусів. Так ми визначаємо кути другої, третьої та четвертої чверті. Знайшовши суму відповідних значень, залишимо на колі точки та позначення кутів, які вони визначають. Ви не зможете завжди пам'ятати наведений малюнок. Його варто спростити. Бажано пам'ятати міру кутів, що утворюють координатні осі, та значення трьох базових кутів першої чверті. І розуміти, що решта кутів були утворені за допомогою зазначених кутів. Зараз ви бачите малюнок, який ми будемо вважати опорним. Він наведений у вас в робочому зошиті. Перша вправа. Потрібно позначити на одиничному колі точку, яка визначає кут в 150 градусів. Міркуємо наступним чином. Спочатку визначимо, в якій чверті лежить заданий кут. 150 градусів більше за 90 градусів, але менш за 180 градусів. Тому шукана точка повинна знаходитись в другій чверті. Наступним кроком визначаємо, наскільки кут в 150 градусів більший за кут в 90 градусів. Знайдемо різницю. 150 градусів мінус 90 градусів дорівнює 60 градусів. Третім кроком подамо даний кут як 150 градусів – це 90 градусів плюс 60 градусів. Нам потрібно кут в 60 градусів збільшити на 90 градусів, добудувавши до його сторони прямий кут. Ми зобразили кут в 150 градусів. Одна сторона кута співпадає з віссю відліку ОХ, інша розвертається проти годинникової стрілки на кут в 150 градусів. Її перетин з одиничним колом визначає шукану точку. В робочому зошиті заповніть порожні строчки у відповідності до поданих міркувань та позначте на опорному малюнку шукану точку. В даному випадку шукана точка А. Друга вправа. Потрібно зобразити на одиничному колі точку, яка визначає кут в 300 градусів.
Визначимо, в якій чверті лежить дана точка. Порівняємо 300 градусів з градусною мірою кутів, які утворюють координатні осі з додатнім напрямком осі ОХ, тобто з кутами в 90 градусів, 180 градусів та 270 градусів. Зрозуміло, що 300 градусів більше за 270 градусів, але менше за 360 градусів. Тобто шукана точка лежить в четвертій чверті. З'ясуємо, наскільки кут в 300 градусів більший за кут в 270 градусів. Знайдемо різницю. 300 градусів мінус 270 градусів дорівнює 30 градусів. Отже, нам потрібно збільшити кут в 30 градусів на 270 градусів або тричі на 90 градусів. Також можливо кут в 270 градусів збільшити на 30 градусів. Кут в 300 градусів відкладається від додатнього напрямку осі ОХ обертанням сторони навколо вершини на 300 градусів проти годинникової стрілки. Точка Б перетину сторони кута з одиничним колом шукана. Позначте дану точку в робочому зошиті та заповніть порожні строки розрахунків у відповідності до поданого. Третя вправа. Потрібно зобразити на одиничному колі точку, яка визначає кут в мінус 135 градусів. Даний кут від'ємний. Отже, його слід відкладати за годинниковою стрілкою від осі ОХ. Позначимо від'ємні градусні міри кутів, які визначають координатні осі. Якщо відповідні кути відкладати за годинниковою стрілкою від додатнього напрямку осі ОХ, отримаємо мінус 90 градусів, мінус 180 градусів, мінус 270 градусів. Зрозуміло, що сторона кута в мінус 135 градусів буде знаходитись в третій чверті. Дійсно, мінус 135 градусів менше, ніж мінус 90 градусів, але більше, ніж мінус 180 градусів. Зверніть увагу, ми порівнюємо від'ємні числа.
Більшим є те з від'ємних чисел, модуль якого менший. Тобто меншим є той кут, поворот сторони якого за годинниковою стрілкою від осі ОХ більший. Так, кут в мінус 180 градусів вважаємо меншим, ніж кут в мінус 90 градусів. Наскільки кут в мінус 135 градусів менший від кута в мінус 90 градусів? Потрібно знайти значення різниці. Мінус 135 градусів мінус мінус 90 градусів. Це дорівнює мінус 45 градусів. Отже, мінус 135 градусів можна подати як мінус 90 градусів мінус 45 градусів. Тому нам потрібно кут в мінус 45 градусів зменшити на 90 градусів. Або добудувати до кута в мінус 45 градусів прямий кут, збільшуючи даний кут за годинниковою стрілкою. Можливо, важко працювати з від'ємними кутами. Наведені міркування можна спростити. Якщо працюємо з від'ємними кутами, забуваємо про знак мінус. Але відкладаємо кути за годинниковою стрілкою відносно осі ОХ. Якщо потрібно відкласти кут в мінус 135 градусів, міркуємо так. Будемо відкладати кут в 135 градусів за годинниковою стрілкою відносно осі ОХ. 135 градусів дорівнює 90 градусів плюс 45 градусів. Відкладаємо кут в 45 градусів за годинниковою стрілкою, а потім збільшуємо його ще на 90 градусів, розвертаючи за годинниковою стрілкою. Отримуємо кут в 135 градусів. Пам'ятаючи, що відклали кут за годинниковою стрілкою, змінюємо його знак. Отримуємо шуканий кут в мінус 135 градусів. Він збігається з побудованим раніше. Перетин сторони кута з одиничним колом визначає шукану точку С. Повторіть наведені міркування за допомогою робочого зошита. Четверта вправа. Визначити, в якій чверті координатної площини лежить точка одиничного кола, що відповідає куту в 500 градусів.
Для виконання даної вправи будемо користуватись опорним малюнком одиничного кола. Працюємо з додатнім кутом. Отже, його слід відкладати проти годинникової стрілки від додатнього напрямку осі ОХ. Один повний оберт навколо початку координат визначає кут в 360 градусів. Тому, аби визначити кут в 500 градусів, слід зробити більш ніж один повний оберт навколо початку координат. У вас повинно було виникнути запитання. Якщо плоский кут, означення якому ми давали на початку уроку, є частина площини, обмежена двома променями, то як слід сприймати або розуміти кут більший за 360 градусів? Він, по суті, визначає всю площину. Працюючи з кутом більшим за 360 градусів, ми нібито накладаємо площину саму на себе. Тут дійсно слід розставити крапки над «і». Якщо кут не перевищує 360 градусів, ми сприймаємо його як плоский кут. В тригонометрії, працюючи з кутами, ми узагальнюємо поняття кута. У нас виникають додатні та від'ємні кути, а також кути більші за 360 градусів або менші за мінус 360 градусів. Такі кути інколи називають кутами повороту. Слід розуміти, що кут, як пряма, площина чи точка, є первинним поняттям. Дати їм строге означення неможливо. Ми можемо пояснювати або описувати дані об'єкти, прагнучи наблизитись до їх розуміння. Так, наприклад, кут в трикутнику – це щось, утворене сторонами трикутника, певна каркасна фігура. Плоский кут – це необмежена частина площини. Кут більший за 360 градусів – певний кут повороту. В кожному випадку кут залишався кутом, але по суті це були різні речі. Моя мета – наблизити вас до розуміння, а зрозуміти повинні ви самостійно. Не варто занадто прагнути пояснювати собі, що таке кут в 500 градусів. Ми, як правило, формалізуємо апріорні або первинні поняття. Добре, якщо ви помітили різницю між кутами, з якими ми працюємо. До речі, кути ще бувають двогранні та тілесні. Але це інша казка. Повернемось до нашої вправи, зафіксувавши, що в тригонометрії ми працюємо з узагальненням плоского кута, так званим кутом повороту, який, по суті, визначається точкою на одиничному колі.
Мірою кута є число, що відповідає даній точці одиничного кола, і може бути як завгодно великим додатнім або як завгодно малим від'ємним. Стосовно кута в 500 градусів будемо міркувати наступним чином. З'ясуємо, скільки повних обертів слід зробити навколо початку координат по одиничному колу, аби отримати кут повороту мірою в 500 градусів. Знайдемо значення різниці. 500 градусів мінус 360 градусів дорівнює 140 градусів. Тобто, аби отримати кут в 500 градусів, потрібно зробити один повний оберт, а потім поворот на кут в 140 градусів. Тому що 500 градусів дорівнює 360 градусів плюс 140 градусів. Отже, міркуємо так. Точка P з індексом 0, P0 на одиничному колі з координатами 1, 0 визначає точку початку відліку. Її координати 1, 0, тому що радіус кола дорівнює одиниці, і точка розміщена на осі ОХ. Виходячи з цієї точки, деяка уявна точка повинна зробити один повний оберт по одиничному колу. Це дасть нам кут в 360 градусів. Потім продовжити рухатись по одиничному колу, аби визначити кут в 140 градусів. Зрозуміло, що наша уявна точка зупиниться десь в другій чверті. Дійсно, 140 градусів більше за 90 градусів, але менше за 180 градусів. Шукана точка P1 на одиничному колі, що відповідає куту в 500 градусів, розміщена в другій чверті координатної площини. Скориставшись робочим зошитом, повторіть наведені міркування. П'ята вправа. Визначити, в якій чверті координатної площини лежить точка одиничного кола, що відповідає куту в 1000 градусів. Міркуємо наступним чином. Знайдемо цілу частину від ділення 1000 на 360. Це приблизно дорівнює 2,8. Тому ціла частина рівна 2.
Знайдемо залишок від ділення 1000 на 360. Тобто обчислимо 1000 мінус 360 помножити на 2. Це дорівнює 1000 мінус 720 рівно 280. Отже, кут в 1000 градусів подамо як 1000 градусів – це 360 градусів помножити на 2 плюс 280 градусів. З наведеного запису слід зробити наступний висновок. Аби отримати точку на одиничному колі, яка відповідає куту в 1000 градусів, слід від точки P0, початку відліку, зробити по колу два повних оберти проти годинникової стрілки, а потім ще пройти по дузі, що відповідає куту в 280 градусів. Зрозуміло, шукана точка P2 належить четвертій чверті, бо 280 градусів більше, ніж 270 градусів, але менше, ніж 360 градусів. Шоста вправа. Остання вправа третьої частини уроку. Визначити, в якій чверті координатної площини лежить точка одиничного кола, що відповідає куту в мінус 2012 градусів. Нам дано від'ємний кут, тому його слід відкладати за годинниковою стрілкою відносно додатнього напрямку осі ОХ. Зрозумівши це, будемо працювати з додатнім числом 2012, але будемо пам'ятати про те, що побудови слід робити за годинниковою стрілкою. Знайдемо частку та остачу від ділення числа 2012 на 360. 2012 поділити на 360 наближено дорівнює 5,6. Обчислимо різницю. 2012 мінус 360 помножити на 5. Це дорівнює 2012 мінус 1800, що дає нам 212. Тепер ми можемо записати, що 2012 дорівнює 360 помножити на 5 плюс 212. Отже, нам слід від точки P0 зробити по одиничному колу 5 повних обертів за годинниковою стрілкою, а потім ще пройти по дузі, яка відповідає куту в мінус 212 градусів.
Аби не помилитися, позначимо від'ємне значення кутів, що утворюють координатні осі з додатнім напрямком осі ОХ. Нам залишилось відкласти кут в мінус 212 градусів. Шукана точка P3 буде належати другій чверті, бо мінус 212 градусів більше, ніж мінус 270 градусів, але менш, ніж мінус 180 градусів. Повторіть наведені міркування за допомогою робочого зошита. Якщо вам зрозумілі наведені приклади, час перейти до відкладання кутів в радіанах. В четвертій частині уроку ми будемо працювати з кутами, заданими в радіанах. Урок завершено. До нових зустрічей!